Так.
Симптомів ГРВІ у вас немає.
Немає.
Температура у вас не підвищена.
У Чернівецькій школі номер 28 погодилось щепитись понад десяток освітян. Іванна Курщак працює медсестрою. Каже, що раніше не вакцинувалась, бо перехворіла коронавірусом.
Були високі антитіла, трошечки остерігалася, а зараз вирішила вже, щоб ми працювали, щоб школу нашу не закривали. Пройшло 15 хвилин, всі симптоми, як були до того, здорова, в голові не паморочиться.
36,5. Це нормальна температура.
Угу.
Поміряємо вам сатурацію.
Угу.
Дайте, будь ласка, безіменний пальчик.
А, ну,
Безіменний. Ставте ручку.
У школі щепився директор Олексій Калинич. Він обрав вакцину «CoronaVac».
Наразі у нас 50% провакциновано від педперсоналу. З різних причин, тому що, як кажуть, люди деякі мають певні захворювання, на даний момент хтось хворіє, є протипоказання і так далі. Тому от така от ситуація. Комусь не дозволяє віра.
Згідно з постановою Кабміну, якщо область вийде з зеленої зони карантину, очно працюватимуть лише ті школи, де вакцинували понад 80% освітян. Наразі в області 53 такі заклади. Загалом шкіл майже 400. Там, де не буде достатньо щеплених працівників, уроки проводитимуть дистанційно.
Від понеділка, якщо було це 46 закладів освіти, то станом на вчорашній день вечора ми маємо вже 53 таких заклади.
На сторінці у Facebook освітній омбудсмен Сергій Горбачов повідомив, що не допускати невакцинованих вчителів до викладання заборонено.
Вакцинація педагогічних працівників не є обов'язковою, як і для всіх інших громадян вона залишається добровільною. Тому керівник закладу освіти не має права обмежувати доступ до роботи у школі вчителя, який не отримав щеплення.
У школах області мобільні бригади працюватимуть до кінця тижня. Дар'я Нематян-Золбін, Володимир Дорош. Новини на Суспільному. Чернівці.